Я так розумію, що коли Женя сварився з батьком, ви, пані Глушко, ще були в будинку, почули їхню розмову і зрозуміли, що батько Жені ніколи не дасть добро на весілля з Зоряною.
Так. Він би ніколи не погодився. В їх родині завжди ставились до мене зверхньо. Я так втомилась. Я все життя одна. І все заради доньки, щоб вона ні в чому собі не відмовляла. Петриченки заможні, і Зоряночка б не знала у них, що таке безгрошів'я.
А потім ви почули розмову батька й сина.
Семен переконував Женю зрадити Зоряні, а той мовчав. Я злякалась. Злякалась, що якщо Семен переконає хлопця, то Зоряна залишиться одна і буде матір'ю-одиначкою, як я. У мене просто кров вскипіла. Я в той момент зненавиділа цього Семена.
І коли Женя пішов, ви взяли на кухні ніж і вбили його батька?
Так.